Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні могильщик, це колекційний тяжик 7 рівня, і тут барабан на 6 снарядів і 2300 ДПМ на 7 рівні, друзі. Це просто, мені здається, якась імба, та ще й має між пострілами 0,7 секунди перезарядку. Хочу сказати одразу, що на цьому танку багато не зіграв, маю всього на ньому там 10 боїв зіграних, 80% перемог і 1580 середньої шкоди, але як для 7 рівня і серед танків поганої компанії, я нагадаю, туди входить Анігілятор, Фараон, Відьма, Лікан, Смешер, ну і, звісно, Gravedigger, тобто могильщик. Одного танка мені ще не вистачає, це Дракула, який скоро в мене з'явиться в ангарі, і про нього окремо поговоримо. А сьогодні розмовляємо про могильщика. Дякую кожному спонсору каналу, всім, хто підписався, протиснув лайк, друзі, ну і, звісно, хто коментує. Так, що хочу сказати, що їдемо довільно, 3 бої граємо рандомних. Так, залітаємо одразу в бій, ну ми тут майже в топчику, тобто сьомі рівні грають проти шостих рівнів, і подивимося зараз, як у нас все станеться. Одразу скажу, 2300 ДПМ, 6 снарядів в барабані і 0,7 між пострілами. Це достатньо цікаво. Але не поїду я в місто, поїду грати напрямок СТ. Гармата тут, не скажу, що от прям супер точна. Непогана гармата. Реалізація цікава. Звісно, що ви скажете, та там з постріла маловастенько вилітає, але з таких пострілів ще й можна підпали робити. От парень йшов до успіху. Йшов і прийшов. Він залетів, я б так сказав, до успіху. Так, де команда противника? Так, а що у нас в місто ніхто не поїхав? Так, і на фіналочку чуваку ще й підірвали БК. Так, 10 секунд КД орієнтовно там, ну, плюс-мінус небагато там. 10 секунд. Адреналіна тут, звісно, немає, як і в звичайного будь-якого барабану, адреналіна не може бути. Але є такий невеличкий форсажик, який цю телегу, от важку телегу, просто ледве-ледве тут штовхає.
Так, що тут з ПТшкою? І потрібно, друзі, тут, коли витрачаєш пару снарядів, потрібно одразу кидешитись, тому що КД достатньо швидке, а от разова альфа достатньо маленька. І тому вам буде не вистачати деяких пострілів, на деяких чуваків не буде вистачати. Ну, ми тут суто на реалізацію барабану зіграли. Ну, і бачите, гармата достатньо точна, тому, в принципі, можна влучати навіть на таку дистанцію. Зараз спробуємо забрати цього друга. Так, єс. До цього доїдемо, вже закидешимося. Ще у нас закидешився адреналінчик, не адреналінчик, форсаж, форсаж, друзі. 3 секунди залишається у нас до... А, у нас там уже приїхала команда забирати. Забрав Василіск, ну і добре. Ну і добре. Перший бій, я думаю, так, 3 фраги зробили, майже двушечку накидали, ну, непогано, непогано, враховуючи те, що ми ще, ага, не майже двушку, а 2019. 3 фраги знищили. Другий клас, до речі. Другий клас заробляємо. А що по серії? Давайте подивимося. 86 тисяч срібла, друзі. Як на мене, на сьомому рівні непогано. До речі, це 86 тисяч з дією бустера. Фіолетовий бустер срібла. Тому, в принципі, якщо так, то не так багато він і фармить. Але для фарму, друзі, у нас є то, правильно, у нас є танки. У нас є танки 8 рівня, преміум танки 8 рівня. Це у нас товариш із поганої компанії. Є в поганій компанії Анігілятор, Фараон, Відьма, Лікан, Смешер, Грейвдіджер. Ну і в мене в ангарі зараз не вистачає того самого Дракули. Дракула буде, я гадаю, що на цьогорічному аукціоні він з'явиться і можна буде його придбати. Якщо ні, ну, дістанемо його десь в іншому місці. Хочу закрити питання з цим танком цього року. Так, їду на напрямок СТ. Буду допомагати саме СТшкам, тому що на СТ флангі, тим більше проти восьмих рівнів, я думаю, що там допомога треба буде. Там 3 ЛТ і 1 СТ. Братан, ну давай не боїсь, поїхали. Ви розумієте, що навіть... Ой-ой-ой, ось і вони, ось і вони.
Так, непогано розданий барабан, я гадаю. Хорош, хорош. Повертається команда, начебто, наша сюди. Бачу 49-го, зараз спробуємо відіграти. Так, давайте будемо пробувати піджимати тут. Ну так, і таран непоганий. Ну, да, як для 7-го рівня, ну, мені здається, взагалі просто нищівний там таран. О, блін, ну ружки треба допомогти. Ружка сама не справиться. 49-й дасть тичку нехилу, мені здається. Ні, забирає ружка, да? Хорош. Хорош. Так, непогано, непогано. Поки що все непогано. Так, і я не бачу, до речі, тут ще мав бути десь Льова. Льову вбивають. Бачу, КВ-4 де грає, бачу. Не швидко їде танк, от 36, 35, 36, 35. Це достатньо повільно, я б сказав би. Так, ну я думаю, що добренько ми настріляли і цього разу. І, до речі, супорт на СТ напрямку, я думаю, що був дуже і дуже корисний. Теоретично можна грати навіть і проти важких танків, але якщо ти попадаєш ніфіга не в топ і попадаєш проти танків 8 рівня, я думаю, що краще скористатися нагодою і поїхати на напрямок СТ, тому що там буде гратися краще. Навіть проти 8 рівнів вийшло попасти в топ, тому їдемо ще один бойочок. Просто три рандомні бої граємо поспіль і подивимося, давайте подивимося, що за бої у нас тут будуть. Так, а тут ми граємо в топі, до речі, проти шостих рівнів. Тепер можна поїхати, в принципі, будь-куди.
Але я б зробив би отак. Я би просто отут розігнався <laughs> максимально як можна. І поїхав. Ні, не їдуть вони праворуч, їдемо тоді ліворуч. Забираємо точку і тулимо на точку С, подивимося, проти кого ми тут будемо грати. Маленький, дай проїхати. Так, намальований так собі моделька. А грається він достатньо непогано. Так, дивимося, що у нас тут. Опа, ми тут бачимо, що у нас тут семовенте. Так, я, до речі, отримав тут непогано. Тим не менш, Арла бачу. І вже не бачу, все. У нас танки противника тут вже приїхали в корму. Так, окей. Давайте якось ми тут сховаємось дещо. Спробуємо стати отак. Так. Горить у нас там Type 62. Буду доганяти їх зараз. Нам не залишається нічого, окрім як закривати це коло. Коло замикати. Так, 10 секунд. 10 секунд кидешимось. Просто відпочинок від того, що треба тицяти дуже і дуже швидко кнопку. Отак. Отак от. Отак нормально грається у нас Gravedigger, тобто наш могильщик. Команда, до речі, цікаво теж зіграла, все добре, 1800 шкоди і 2 фраги знищив. І давайте загалом подивимося на те, що у мене зіграно по цьому танку. Так, загалом 80% маю, 15 боїв зіграно. Влучність стрільби 88-35, це навіть у мене краще, ніж в деяких танках 10 рівня, які там мають циклічну гармату, на якій ти зазвичай зводишся і так далі. Коефіцієнт знищення 3 цілих, і це означає, що знищив 21, 7 мене разів знищили, ну і коефіцієнт шкоди 1,39. Тобто, ну, тут майже підставляюсь постійно, тому тут не такий високий показник. Тому, друзі, справа ваша, чи крутити ось цю рулетку, оцей розіграш, не тицяється, прикиньте, друзі, не нажимається, нажався. Оцей розіграш за 11 тисяч, я думаю, що, можливо, не варто, буде добре, якщо Gravedigger випаде вам з якогось контейнера, так як він випав мені, але 11 тисяч це забагато. Його забрати десь за п'ятерочку було б прям супер. Тому що на сьомих рівнях по факту ви грати не будете. А тут в цій рулетці, ну, особливо такого великого нічого немає. Ну, бустери, наприклад, там вільного досвіду 50 штук і бустери бойового 30 штук. Це не так багато. Аватарки 7 днів према, вони не компенсують ті вам затрачені 11 тисяч. Машинка непогана, грається достатньо комфортно, можна грати, але я скажу одразу, що не за 11 тисяч. Тому, друзі, думайте, чи потрібно вам, чи не потрібно. А я наразі бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!